Фразові дієслова, розмовні вирази, просто цікаві дієслова та фрази. Про це все ми поговоримо сьогодні на цьому відео. Будемо обговорювати фільм Your Place or Mine і досліджувати мову в ньому. Тож, мене звати Ксюша, я викладач англійського, і в цьому відео ми будемо досліджувати мову в її справжньому середовищі, тобто у фільмі. Поїхали! Я обрала для вас фразові дієслова, просто цікаві вирази розмовної мови та деякі дієслова, які мені здалися цікавими. Я буду, як завжди, коментувати, давати приклад у відеоформаті і зачитувати приклад. You know, get your degree, find a man, come home, and then remodel the ancient kitchen of yours. I also think it's time to get layers in your hair. Layers, but not bangs. Bangs are for an emergency.
You know, get your degree, find a man, come home, and then remodel that ancient kitchen of yours. I also think it's time to get layers in your hair. Layers, but not bangs. Bangs are for an emergency.
І так, це подружка нашої головної героїні, і вона стверджує, що їй треба поїхати, отримати ступінь, знайти собі чоловіка, повернутися додому, переробити її дуже стару кухню і, звичайно ж, зробити get layers in her hair, тобто зробити її волосся слоями. І вона наголошує layers, but not bangs. Слої, але не чолку, чубчик. Тому що чубчик лише для emergency, для надзвичайних ситуацій. От вам і два класних слова, а також граматика. Пам'ятайте, що якщо ви отримуєте якийсь сервіс для себе, ви не самі це робите, то з'являється дієслово get. Get something done. Get hair. Get layers. Отримати слої. Наступна фраза. На що їй її подружка відповідає: Wow, you really have all the answers to my life figured out?
Wow, you really have all the answers to my life figured out.
Yeah.
Figure out – фразове дієслово, яке дуже часто зустрічається, ви, напевно, його вже знаєте. Ти все вже вирішила, ти все вже придумала. Find out, figure out. Майже одне й те саме. У нашої головної героїні є її найкращий друг. Вона живе в Лос-Анджелесі, він у Нью-Йорці, і вона їде в Нью-Йорк на навчання. І вони щоденно розмовляють по телефону. І ось вони згадують свої минулі часи. І вона у нього запитує: You don't have any mementos from LA? No. You know my policy on Mentos.
Also, you don't have any mementos from LA?
<laughs> No, you know my policy on Mentos.
So what is mementos? Mementos is some souvenirs, some memories. Цікаве слово, я, чесно кажучи, не знала, ось тут побачила, вирішила і вам розказати. Mementos, mentos, він каже скорочено. Дебі познайомилась з колишньою свого друга, і вона, розмовляючи з ним по телефону, каже йому: Let me ask you a question. I mean, I'm not trying to pry, but what happened with Minka?
So let me ask you a question. I mean, I'm not trying to pry, but what happened with Minka?
І тут цікаве слово pry. Я також його, чесно кажучи, раніше особливо не зустрічала. Вона каже, я не те, щоб я намагаюся сувати свій ніс туди, коли не треба, любопитствувати, да? Але що ж там трапилось? Поки Дебі знаходиться у Нью-Йорку, Пітер проводить час з її сином. Звичайно, він не найкращий нянь для дитини, однак він намагається робити все, що від нього залежить. Давайте подивимось на діалог. These neti pots and packed lunch, breakfast, age-appropriate movies. Not my thing. Not my strengths, right?
These neti pots and packed lunches, breakfast, age-appropriate movies, not my thing, not my strength, right?
Класна розмовна фраза not my thing. Тобто це не моя фішка, я в цьому не круто шарю. Я в цьому не розбираюся. Not my strength, strength – це не моя сильна сторона. Оці всі ланчі, фільми за віком – це все не його сторона. Колись давно, коли вони лише познайомились, Пітер запитав у Дебі: "When I destroy my life, can I move in with you?"
When I destroy my life, can I move in with you?
Коли я зруйную своє життя, чи зможу я з'їхатись з тобою? Move in – з'їхатись, фразове дієслово, протилежне йому move out. Move in, move out. У Пітера сьогодні день народження, це його дівчина, і він їй каже: "At the Brownstone Club, do not tell them it's my birthday. They'll make a big fuss out of it. And I just want it to be you and me."
Tonight at the Brownstone Club. Do not tell them it's my birthday. They'll make a big fuss out of it, and I just want it to be you and me.
To make a big fuss out of it. Вони зроблять з цього велике діло, вони роздують це, а я цього не хочу. Класний вираз, занотовуємо, записуємо. А це прийшла ще одна колишня Пітера. Вона вирішила, що коли вона побачила, що Пітер розлучився зі своєю дівчиною, в неї знову з'явився шанс. І вона прийшла, а там Дебі. І от про що вони говорять. We broke up after 6 months, and then he started dating this woman, Becca. But through the careful study of her socials, I figured out they broke up. So I thought I would come over and
We broke up after 6 months. And then he started dating this woman, Becca. But through the careful study of her socials, I figured out they broke up. So I thought I would come over and.
І так, по-перше, пам'ятаєте, вона розповідає про те, що сталося в минулому, тобто це завжди past simple. Історія просто перераховується, що там було в минулому. По-друге, тут у нас є декілька фразових дієслів. Break up – розстатися.
Figure out – з'ясувати, і come over – зайти в гості, завітати. Пітер приїхав до Дебі. Вона розвісила стікери по всій квартирі, по всьому будинку. Пітер в шоці. І коли він прийшов у ванну перед сном, щоб почистити зуби, він побачив на дзеркалі також стікери. І так, на останньому стікері було написано «Don't screw up my kid».
Don't screw up my kid.
Не облажайся з моєю дитиною. Не налажай. Screw up також фразове дієслово. Mess up, fuck up, screw up – все майже одне і те саме. Звичайно, в кожного, коли я називаю синоніми, це не означає, що вони прямо 100% їх можна замінити. Однак вони вписуються по контексту. Пітер розмовляє з Джеком, Джек – це син Дебі, і от такий у них отримався діалог. That's not a word. In my line of work, we make up the words that we need.
In my line of work, we make up the words that we need.
Make up the words. Like create the words. Ми вигадуємо слова, ті, які нам потрібні. До речі, ще раз наголошую, що це дуже легкий фільм, який я раджу переглянути тим, в кого вже є рівень А2 навіть, тому що дуже мало тут слів, які вищого рівня. Ні, звичайно, тут є слова рівня Б2, С1, однак вони всі дуже зрозумілі, немає якихось зарозумілих конструкцій та того, що не можна зрозуміти із контексту, тому дуже рекомендую. Мінка телефонує Дебі і каже: I'll come pick you up. See you soon, bye.
So I'll come pick you up. See you soon. Bye.
Pick you up – забрати тебе. І ми поїдемо to have drink. І от вона її забрала. І це таке fancy place, fancy, like very fashionable, too cool for Debbie. І Дебі каже: I don't think I fit in here.
I don't think I fit in here.
Мені не здається, що я сюди вписуюсь, fit in. На що Мінка її запевняє? I mean, obvious, but you are with me, come on.
I mean, obviously, but you're with me. Come on.
Та це зрозуміло, але ти зі мною, тому давай, ходімо. А тепер Мінка запитує і розпитує історію, яка трапилась між Дебі та Пітером. І Дебі розповідає їй: Well, short story, we hooked up once and then he bailed and we became friends.
Well, short story, we hooked up once, and then he bailed, and we became friends.
Отже, hook up, like to have sex once, and then he bailed. He Він зник, він кинув її. І після цього вони стали друзями. А коли вони пили свої коктейлі, вони помітили одну людину, яку впізнала Дебі. І Дебі знала, що це дуже відомий письменник чи editor maybe? Yeah, he's an editor. Це відомий редактор. І вона і підійшли з ним поспілкуватися. Цей редактор був впевнений, що вона не читала всі книги, які він редагував. Однак, діалог. Where the Rattlesnake Sings? I bought it the day it came out.
Where the Rattlesnake Sings, I bought it the day it came out.
Я купила його в той самий день, коли воно вийшло. Come out – виходити, тобто опубліковуватись, офіційно оприлюднюватись. Чому Пітер мав вільний час і міг поїхати до Дебі і провести час з її дитиною? Тому що в нього там щось склалося на роботі не так. Давайте подивимось діалог. We need a new CMO and it should be you. It's so obvious. Yes. Guys, I'm sorry. It's just not on the table for me.
We need a new CMO, and it should be you. It's so obvious. Yes.
Guys, I'm sorry. It's just not on the table for me.
So, it's just not on the table for me. It means like, I don't feel like I want doing it now. Це не для мене зараз. Це зараз не входить в мої плани. В квартирі у Пітера все дуже дивно. По-перше, ви пам'ятаєте, тут немає ніяких признаків життя. Тобто квартира абсолютно не обставлена і не зроблено ніякого комфорту. Окрім цього, книги, вони викладені по порядку, по кольорам. Це дуже здивувало Дебі. І вона каже: "By the way, your books are all color-coded, which is... I mean, I knew New York had changed you, but that one hit me hard."
Oh, by the way, your books are all color-coded, which is, I mean, I knew New York had changed you, but that one hit me hard.
Yeah,
Hit me hard. In this context, it means like surprised me a lot. Але це мене вже прям дуже здивувало. Тим часом, звичайно ж, Пітер screw up her child. І що він зробив? Він включив йому Aliens подивитися, фільм про прибульців. А після цього він підходить до дитини і каже: "So, did I scar you for life? Who cares? That was dope."
So, I scar you for life?
Who cares? It was dope.
Did I scar you for life? Я травмував тебе на все життя? Хлопець в захваті, він каже: "Who cares? That was dope. That was amazing, wonderful, dope." Це було кайфово, круто. Сучасний сленг, занотовуйте. Ніхто не каже cool, вони кажуть dope. А Дебі все ще продовжує розповідати свою історію зі своїм колишнім чоловіком. А Мінка робить вигляд, що їй це цікаво. Отже, so we realized he needed somebody who always wanted to be by his side, and that just wasn't gonna be me.
So we realized he needed somebody who always wanted to be by his side, and that just wasn't going to be me.
To be by his side means like to support him in everything. Завжди бути на його боці, підтримувати його у всьому. Вона не могла бути такою людиною для свого колишнього чоловіка, тому що його хобі було climbing and adventures, а в той час як її хобі reading and she has a business in accounting. Дебі хоче, щоб цей редактор прочитав книгу, яку написав Пітер. І вона розповідає про цю книгу дуже з захопленням і пояснює йому. I get emotional about it because I have a 13 years old son and he
I get emotional about it because I have a 13-year-old son, and he is
I get emotional. Я настільки проникла з цією книгою, я відчуваю такі емоції з приводу цієї книги, тому що I got emotional. Класний вираз, користуйтесь. А ось і наше знайомство з Мінкою. Я трошки розкидаю сцени, тому що я обирала слова трошки не в тому порядку, як воно йшло в фільмі, однак, можливо, це навпаки для вас буде більш цікаво, тому що не буде збивати вам перегляд фільму, не буде повного спойлеру, так сказати. Окей, so, Мінка лише прийшла до Дебі в перший раз, і, як бачимо, вона вдягнута не дуже, зовсім майже не вдягнута, скажімо так. I'm Minka, and I'm a skosh embarrassed. I thought Peter was here, and I'm not wearing anything under this.
I'm Minka, and I am a skosh embarrassed. I thought Peter was here, and I am not wearing anything under this.
I'm a skosh embarrassed. Я чертовськи збентежена. Я дуже збентежена. Мінка пропонує Дебі провести час разом і каже: "Can I buy you a drink?" No ulterior motive.
Can I buy you a drink? No ulterior motive.
No ulterior motive. Ніяких схованих мотивів. Розмовна фраза. Ніяких схованих мотивів. У Пітера ж своя справа. Він дуже хоче, щоб Джек відчув себе повноцінним членом цього суспільства, тому що у хлопця є проблеми в школі, в нього немає друзів і все йде якось не дуже. А Джек, якщо я правильно зрозуміла, він щось на зразок маркетолога або піарщика, то він каже, що його робота саме create a brand. І він пояснює дитині, що йому треба створити свій бренд, йому треба самому повірити в те, що він такий, а потім змусити людей вірити в це. Хлопець в шокі каже: "I'm not following. What do you mean?"
I'm not following. What do you mean?
Я не розумію, що ти маєш на увазі. I'm not following мається на увазі, що я не зрозумів, що ти там розповідав. А от і Мінка, вона хоче познайомитись з цими людьми, які quite attractive and handsome, as she said. І вона підходить і каже: "Hi, sorry to barge over."
Hi, sorry to barge over.
Привіт, вибачте, що вриваюсь. І вона продовжує свою розмову. Пітер вирішив спробувати підкупити для Джека друзів і придбав йому дорогі квитки на хокейну гру. А от і реакція Джека. This is tickets to a luxury box. Isn't it bribing them to be friends with me? And this is where the rebrand comes in.
Your tickets to a luxury box.
Isn't that like bribing them to be friends with me?
Хіба це не буде bribing? Bribing – підкуп. Чи це не буде підкупом? Вони сходили на цю гру і, на жаль, нічого не отрималось. Хлопці їли солодощі, але зовсім не спілкувалися з Джеком. Після цього він був дуже засмучений. І ось що він каже. I don't wanna talk. Hey, I'm sorry. That sucked. My problem-solving skills are, I guess, more pertinent to the business world.
Hey. I'm sorry. That sucked. My problem-solving skills are, I guess, more pertain to the business world.
That sucked. Це жахливо, це бісить. Він пояснює, що його навики вирішувати проблеми, вони більш підходять до бізнесу, а не до реального життя, особливо життя підлітків. Але він намагався. Дебі телефонує Пітеру, тому що вона знайшла книгу, яку він написав. Вона думала, що вони розповідають одним одному зовсім все, однак в нього, виявляється, були секрети. І ось що вона йому каже. My point is, you can't tell me anything, which is what I do, like always, same, I mean total honesty.
Excellent.
My point is you can tell me anything.
Which is what I do, like always.
Same. I mean, total honesty.
My point is, я хотіла тобі сказати, що вона там пояснювала, пояснювала, а потім вона каже: My point is, я мала на увазі, що. От вона прийшла з цим манускриптом до цього редактора, з яким вона познайомилась, і каже йому, що це 100% потрібно прочитати, а він їй на це відповідає. See, the thing is that whenever someone just hands me a manuscript, it's about, I don't know, I'd say 100% of the time basically insane.
Right. I see, the thing is that whenever someone just hands me a manuscript, it's about, I don't know, I'd say 100% of the time basically insane.
The thing is. Справа в тому, що the thing is. А також тут класно just hands me a manuscript. Hand – передавати, давати. Я вже вам якось розповідала, що в англійській мові є слова, які перекладаються і як іменник, і як дієслово. От hand – одне з них. Це рука, але якщо це дієслово, то це hand – давати, передавати. Він каже, справа в тому, що якщо хтось мені передає, дає манускрипт, це часто в 100% случаїв це щось реально crazy. А Дебі та Пітер все ще з'ясовують, що вони не знали один про одного. У Дебі в дворі постійно ходить туди-сюди її сусід. Він займається її garden та yard. І от Пітер запитує у Дебі, who is this guy? Did I not mention that? No, you failed to mention that there is a man living in your yard.
Did I not mention Zed?
Yeah, no, you failed to mention that there is a man living in your yard.
Did I not mention? Чи я не розповідала про нього ніколи? А він каже, no, you failed to mention. Ні, ти забула про це розповісти, ти не розповіла. Це була лише перша година фільму. Я буду знімати наступну частину наступного тижня. Чекайте на продовження. Дякую за увагу.